Всім привіт! Вітаємо вас на офіційному YouTube-каналі Jeep Grand Cherokee Club Україна. Сьогодні ми вам покажемо відео про зміну магнітоли на автомобілі Jeep Grand Cherokee WK2. В даному випадку у нас є Jeep Grand Cherokee в комплектації Laredo. З заводу на цій автомобілі стає магнітола Uconnect 5 дюймів. Ми її сьогодні змінимо на Uconnect 8 та 4 дюйми. Є важливий момент, коли ви змінюєте магнітолу. Особливо це стосується зміни магнітоли з американської версії на європейську. Вам обов'язково потрібно змінити country code через G-Scan чи Alpha OBD для того, щоб магнітола європейська розуміла, що вона вже знаходиться в Європі, а не в Америці. Тому що якщо ви не зміните це налаштування в мізках машини, у вас не буде підтягнуто всі функції цієї магнітоли. Це по-перше. По-друге, також потрібно розуміти, що для того, щоб машина зрозуміла, що всі налаштування були примінені, потрібно машину залишити на якийсь час повністю закритою. Як показує практика, це потрібно зробити приблизно на 1-2 години. Але за практикою краще залишити машину на ніч, зранку вийдете, і у вас буде на європейській магнітолі і російська мова, і навігатор, і парні частоти, та інші налаштування, наприклад, підігрів вентиляції сидіння, якщо це є в вашій комплектації.
Та в джипах є магнітоли.
То що, ми починаємо?
То що, ось у нас є головний пристрій. Це фігня якась.
Сама дешева, да, головна пристрій, вони поганий.
Так, ми ж в комплектації Ларедо.
Ми в комплектації Laredo.
Ларедо. І нам треба зняти ось цю фігню і поставити ось цю красу.
Так.
Для того, щоб зняти ось цю фігню, з чого ми починаємо?
Ми починаємо з того, що ми відкриваємо бардачок. А, кстати, класно, що не потрібно буде знімати, бо тут є кнопка газу. І для того, щоб зняти оцю верхню кришку, достатньо потягнути знизу обов'язково.
Тобто воно все на кліпсах.
Так.
Що ми маємо? Ми маємо панель, яка підключена лише одним дротиком. Його потрібно від'єднати. Від'єднується він достатньо просто. І все. Ось таку рамку ми маємо зі старої магнітоли.
А ну розверни її кліпси, покажи, де вони розташовані.
Тепер нам потрібно зняти тепер ці воздуховоди, тому що ця рамка йде без них.
Угу.
Цим займеться Євген. А поки мені потрібні головки.
Зняти мафон.
В тебе є головки? Давай. В більшості випадків, якщо ви хочете поміняти магнітолу, яка потрібна, яка буде з CarPlay, потрібно ще зняти ось цей бардачок та змінити хаб, тому що CarPlay з хабом, він з двома USB-портами. А для того, щоб зняти бардачок, вам потрібно зняти ось цю панель. Вона знімається достатньо просто, потрібно лише от з цього боку потягнути на себе, вона також на таких кліпсах. І після того, як ви їх знімете, у вас буде там два болти. Ви викручуєте там два болти, і ось тут два болти, і виймаєте повністю цей бардачок. Бардачку там два шурупи, які потрібно відкрутити хаб. Хаб змінюєте plug-out, plug-in і ставите все в такому ж порядку назад. Але ми змінювати хаб не будемо, тому що ми лише змінюємо саму магнітолу, тому нам достатньо буде змінити лише рамку та магнітолу.
Але хаб вам покажемо.
Взірець.
Ось так виглядає хаб з іншого боку. Болти 2 тут і болти 2 тут. Оцей роз'єм іде під лампочку освітлювання самого бардачка. Так, нам потрібні кліпси. Додаємо їх згідно рецепту. У тебе будуть навіть дві європейські синенькі.
За смаком.
Майже жовто-блакитний. Тому що що? Правильно, ми патріоти. Ні, нам потрібно ще дві кліпси. Вставляємо кліпси. Все, рамка у нас готова до встановлення. Ось так вона виглядає. Ще один момент, який також треба зауважити. Ці рамки також є різного типу. Є рамки на великий екран 8,4 дюйми. Сама рамка під екран однакова, але ось ця панель, вона є різна.
Є з тоненькими крутилочками, є з такими, як тут. Також є додаткові кнопки, тут є заглушки, тому що ця комплектація без автопарковки, без утримання в полосі. Є комплектації там, де всі ці кнопки. Це все можна також замінити. Для того, щоб замінити, потрібно відкрутити по кругу ось ці всі болти, зняти рамку і потім ще відкрутити, мабуть, таку ж кількість болтів всередині. І просто оці кнопки можна буде переставити з іншої рамки, вони є такі на резиновій підложці. І після того, як ви поміняєте, у вас тут будуть вже або інші кнопки, якщо, наприклад, у вас стерлася якась кнопка, тобто це все можна замінити. Що ми, в принципі, раніше і робили. Тепер нам потрібно для того, щоб зняти магнітолу, відкрутити по кругу ось ці 4 болти та магнітолу вийняти.
Так, там торцевий ключ на скільки?
Да. Торцовий на 7.
На 7.
Тут, кстати, зручна бардачок для того, щоб складувати всі.
Де ти раніше був?
То щоб собрать.
І ця магнітола виймається. Тепер нам потрібно від'єднати всі контакти. Для того, щоб від'єднати основний блок, потрібно цю клему просто потягнути на себе, і основний цей знімається. І у нас залишилися антени. Вони також від'єднуються достатньо просто. Наскільки ми пам'ятаємо. Там такі защолочка. Давай подивимось. Потрібно нажати.
Ще 2 роки треба.
Да. Давай допомагай.
От так. Командна робота.
Ось так відрізняються магнітоли. Обидві магнітоли, якщо не помиляюсь, Harman. Це магнітоли до 18-го року. Вони йдуть без CarPlay. Білий роз'єм – це антенна радіо. Жовтий роз'єм, якщо я не помиляюсь, це роз'єм Sirius X. Це американська навігаційна система, безпекова і тому подібне. Під'єднується. І це USB роз'єм, мікро USB тут. Ну, тобто це стандартний провід для передачі інформації від хабу. Під'єднається все plug-out, plug-in, і магнітола повинна запрацювати. Все, збираємо в зворотному порядку.
В зворотньому порядку.
Тут є захист від дурачка, тому ось тут є спеціальний проріз для того, щоб можна було лише одним Способом підключити назад.
Давай.
Ось так вставляється і затискається. Все, роз'єм підключений. Тепер залишилося підключити дві антени і USB.
Є.
USB будемо проводити сюди.
Давай. Антенну сюди. Є. Забери антенну.
Ага.
Антенну. А я цю. Є.
Ти бачиш?
Угу.
До характерного щелчка.
Хруст.
Все, ставимо все назад. І, як бачите, все стає bolt-on. Як ми казали раніше, інструмент вирішує і дає різницю.
І тут питання із чату. Який момент затяжки болтів?
До характерного хрусту.
До характерного хрусту.
Заходьте в наш телеграм-канал офіційний нашої групи, і ви будь-яку інформацію дізнаєтеся там. В тому числі і момент затяжки болтів на магнітолі. І взагалі у нас там дуже класні люди. Тихо, тихо, тихо.
Не, стой, у меня магнит.
Ой, як завжди, інструмент вирішує.
Ось так.
Чудова штучка. Посилання, будь ласка, в групу на цей магніт.
Знімаємо воздуховоди.
Знімаємо воздуховоди.
Так, це стара рамка, знімаємо воздухани, щоб перекинути їх на нову. Так, Жека, Жека, бородатий, бородатий, значить той самий.
Те саме. Раз. Тут защелкнулось. І вот тут. Все, і туточки. Маленько. Оп. Чудово.
Так, роз'ємчик там от ще у нас під'єднати.
Да, роз'ємчик. Да, підключаємо. Чикс. І в зворотньому порядку збираємо все. Чуть-чуть відпустили. Виставили кліпси.
Як завжди, до характерного хрусту.
Угу.
Що, перший запуск? Пін-код.
Тепер, коли ви змінюєте магнітолу на іншу, у Chrysler є захист, і вам потрібно ввести пін-код. Він формується за серійним номером магнітоли. Якщо ви стикнулися з такою проблемою, то ви можете звернутися в нашу офіційну телеграм-групу, попросити допомоги, і наші хлопці, які займаються професійно цим, зможуть вам надати цей пін-код. Поки ми дізнаємося цей пін-код, вводимо його і перевіряємо, чи все завелося. Коротше, дізналися ми пін-код, тепер можемо його ввести та перевірити. Магнітола, наскільки я знаю, оновлена до останньої версії, яка була на машині. Ну і маємо
Воно на англійському все, так?
да, англійською мовою. А, ось він перезавантажується.
Існує український варіант українізації?
На даний момент, наскільки нам відомо, є такі умільці, ось, але це все знаходиться в дуже сирому стані, я вважаю, потрібно трошки зачекати. Все.
Чудово, все працює.
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, ставте колокольчик та до зустрічі в нових відео.